Не те, щоб я йому сильно довіряю, але необхідно йти вниз. На жаль, на жаль, довіряти було не варто. Я вітаю тебе, друже. А сьогодні гра LIMBO, гра, в якій нам потрібно знайти свою сестру. Вже був початок нашого виживання тут, чи проходження, я навіть не знаю, як правильно сказати. Адже випробувань менше не стає. Після того, як павук запхнув нас в цей кокон, нам доводиться тільки одне – намагатись вижити в цьому жорстокому світі. Оп. Давайте ще раз катнемо цей камінчик. І як тільки, як тільки він почне відкатуватись, ми намагатимемось пробігти далі. Сідайте чи лягайте позручніше, беріть чайок і готуйтесь до нашої лампової серії. Так, треба обережненько, обережненько. Перекочуємося. Вниз головне не попасти. Набираю, схоже, швидкість. Оп-оп-оп, обережно. Обережно, друже. І знову павук, який минулого разу хотів нами поласувати. Але в нього якісь свої справи, я сподіваюся. Вже когось знайшов і на нас звертати увагу не буде. Оп. Ну, що ти будеш робити? Дійти до самого кінця і так сумно зачавитись куточком цього камінчика. Я сподівався, що він дострибне, але, як бачите, не все так, як ми хочемо. Знову біжить, біжить за нами. Так, так, так. Нам головне тримати баланс, щоб не впасти, а там вже перескочимо якимсь чином. Він просто підганяє, тому, можливо, я і поспішив. Да що ж таке? Не жаліє нас, не жаліє. Перевірив, чи йде запис. Бо ця гра, як і більшість таких маленьких або старих ігор, не захвачується як вікно в О Б С. Її можна тільки робити запис повного екрану.
Це не дуже зручно і на монтажі додаткова робота. Тож, друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо вам подобається ця гра, чи ви просто добра людина, яка не шукає причин дарувати добро, опа! То підтримайте мій канал. Лайк, підписка або донат. Можна донат кинути в, через Donatello, який підкріплений в описі під відео, або на головній сторінці каналу. До речі, дізнався, друзі, я б встановив, чесно кажучи, менше. Я ще думаю, чому воно пише? Ну що за жорстокість? Мінімальний донат п'ятдесят. Ну я розумію, що, можливо, не всі б хотіли. Ні. п'ятдесят. двадцять було б по-людськи. Але ні. Гра нам, не гра, сервіс мінімально чомусь встановив п'ятдесят, ну п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, у вас буде настрій. І це, як знаєте, я хотів спочатку Buy Me Coffee підв'язати, але цей сервіс припинив чомусь підтримку України і українців не можна було зареєструватись, просто немає в списку. Так, тут не причавить, я сподіваюся. Так. Неправильно я зробив. Я так і подумав. А, десь я чув версію, що вони не, ну, припинили обслуговувати і реєструвати через те, що оп, через те, що вони не бачать, на якій території хто, і щоб не розбиратись. Наші точі росіяни, вони просто припинили обслуговувати усіх. Так, не тут треба падати. Пострибнув? Тут дострибнув. Ну, а куди мені тут? Я... Треба стрибати, значить. Він присів, до речі. Присів. Шкода, бо я так розумію, хоча я не знаю, який там мінімальний донат. Взагалі не думав, що є якісь мінімальні.
Як стрімер-початківець, знаєте, я все поки вивчаю разом з вами. От цікавий... О-хо-хо. Цікаві якісь моменти, які дізнався, розповідаю вам. Можливо, знадобиться. Вижив чи як? Дуже. Можливо, треба просто продовжувати бігти. Певно, так. Ні, ну що ж таке? Назад стрибнути. Давайте подивимося. Але мені здається, що він там ніяк просто не дострибне. Давайте просто вгору спробуємо. Вгору спрацювало. Але не вистачило сил розбігу добігти. Тому, друзі, дякую за підтримку. Дякую, що ви тут. Мені було приємно дивитися, що вам зайшла ця гра. І я з задоволенням продовжив проходження. Так. Давайте заглиблюватись в атмосферу. Подивимося, що нас очікує далі. Так, екран все ж наближується ближче до нашого персонажу, а значить, що щось може піти не так. Нові щупальця. І знаєте, що вони виглядають не як павучині. Так, ти живий, малий. Ну чому? Вони якісь, наче як механічні, я б сказав. Можливо, тут хтось полює на цих павуків або навчився контролювати їх. Тут швиденько пробіжимо. Ах ти, падлюка. Ну, скоріш за все, ми не доженемо його. Не зможемо. Але, знаєте, повернути на всякий випадок треба було. Адже раптом, ну, я так і подумав. Падлюка якась явно не бажає нам здоров'я. Сподіваюсь, в тебе воно одненьке. Хто ж ти такий? Так, годі, годі кидати.
Так, це вже менше, ми перестрибаємо. Хто ви? Чи не бачили ви мою сестру? Я не хочу вам якихось проблем, я просто хочу дізнатись, що тут коїться. І, можливо, десь буде відповідь. Де ми? Дасть нам капкан. Бачу. Бачу капкан. Все хочу вниз натиснути, щоб якось можна було нахилитись, але не дає, не дає. А як тут? Все, він пробіг і воно... Ну так чекайте, а що спрацьовує, що коли я починаю бігти? Так. Пастки, пастки нема ніякої. Я думав, щось він натискає. Але тут теж ні. Тут теж ні. В який момент мені вертатись? Так, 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 так. Ні, треба вправо, потім, точніше, так, вправо, вліво, потім одразу вправо, як тільки воно мене перелітає. Все, і тікай, тікай. Так, спрацьовує. Але як мені... Стривайте, два капкани. Ніяк нам на мотузку. Нам на мотузочку тут. Ах ти, падлюка. Оце шкоду робить, ще й мотузку забирає. Ну нічого. Давайте йти далі. Мені здається, непогану дистанцію ми проходимо. А ось це мені не подобається. А плавати ми не вміємо, на жаль. Як ви бачите, він нам не сильно допоможе. Так, плотик, пливи, пливи. Давай, давай, вперед, вперед. Тікаємо від цього жаху. Так, чи треба тут спішити? Треба чекати, схоже, так, коли він нахилить нам, але Я не знаю, мені здавалося, що я майже добіг до самого краю. Ох, прямо звідси. Намагатимемось, намагатимемось пройти. Добре, що він на плотик легко залазить. В цьому проблем нема. Давайте ще раз пробуємо. Даємо десь на середину. Це дасть нам дистанцію розбігтись. Оп. Стрибок! Виходить в нас. Все чудово. А що робити тут? Що робити тут? Тут вже не треба було, бачите, чекати. От щоб. Дуже хитрі. Друже, ти обережно якось, я не знаю. Чудово, чудово. Складний момент, насправді, але я відчував, що щось таке буде. І куди нам треба одразу рухатись. Неочікувано було, що ще павук там. Насправді лячно. Насправді лячно. Я не знаю, як на записі. Але коли ви, знаєте, поглинаєтесь цією грою, ви дійсно концентруєтесь в цю атмосферу. Я зараз ще сижу, в мене такі, знаєте, світло всюди таке приглушене, напівтемрява, і атмосфера просто заворожує. Зробіть собі таку саму атмосферу, щоб відчути, як тут і що. Ну чому? Чому ти знов? А після того, як подивитесь, прийде час, можливо, у вас буде колись натхнення. Ну, тут я ніяк не дострибну, але на нього бігти теж великого бажання я не мав. Але схоже, що треба буде. То я про те, що або зі мною ви так і продовжуєте проходити цю гру, або візьміть, придбайте і спробуйте самі. Насправді, я кажу, неочікувано. Неочікувано для мене. Oh my God. Oh my God. Що коїться? Нащо я це побачив? Боже мій. Ви уявіть, як це в реальному житті все виглядало.
Щось знаєте, на що воно схоже? На небрите. Ви самі подумайте. Не хочу я, знаєте, атмосферу портити. Псувати. Ну, давайте біжимо далі. Цей епізод ми теж пройшли. І що ж ти там сіпаєш ту мотузочку? Зачекаю, зачекаю. Можливо, трішечки терпіння. Мені щось здається. Але схоже, що ні. Схоже, ні. Треба бігти вперед. Я думав, може, пройде якийсь момент, і вона кине його, але ні. Може, нам треба туди понастрибати, щоб справу потім додати цих всіх. Ні-ні-ні, якось як то треба їх обрушити. Певно, на першу треба просто пострибати, потім буде мотузка, на мотузці піднятись вище. Давайте так і зробимо. Оп, оп. Ні-ні-ні, ти чого, друже? Оп. Нам ще однієї має вистачити. Ну, мені здається, що він би і ту міг насправді розв'язати якось чи ще щось, але такий варіант нам теж підходить. Схоже, що вистачить лише одного ящичка. Чи не вистачить? Вистачить. Це чудово. І наш шлях продовжується. Ми шукаємо відповіді на свої питання. Водичка, водичка. Обережно. Знову потрібно стрибати, чи щось ми пропустили. Пляшечку можу цю взяти? Не можу, натискаю контрол. Не дає ніякого результату. То значить, що діється? Друже, ти чого? Напевно, дякую, але вертайся до нас. Давай я тебе хоч одненько витащу.
Ти чого? Ти чого? Не знаю, що було в його голові, але він нам допоміг. Друже, ти теж нам допоможеш? І ти цю пастку змайстрував, щоб відбулося якесь лихо. Не те, щоб я йому сильно довіряю, але необхідно йти вниз. На жаль, на жаль, довіряти було не варто. Я зрозумів, що треба робити. Я був людиною і по-людськи просто дістав це тіло з води, але не просто так можна його дістати. Не просто так. Це ще одна жертва нашого невідомого помічника. Троє їх було, які нам простелили собою дорогу. Можна і так сказати. Що ж буде далі? Якісь штуки. Знаєте, в Half-Life були схожі. Вони засмоктували. Сподіваюсь, вони нам не задіють ніякого, ніякої шкоди. Але далеко нам все ж не вдалося. Не вдалося дійти. Що ж робити? Ну ні, бач, е, я зрозумів. Треба просто прострибнути. Оп. Це була безпечна ділянка, хоча і тут. Ну тут я таки зрозумів, що буде підстава. Але я подумав, що нам треба якось натиснути, щоб виштовхати цей елемент. Але як це зробити? Ну, дострибнути тут, мені здається, шансу просто нема. Натиснути воно дуже швидко.
Хотілося б сказати, що нема, але був. Ви чого? Ще й двоє впорались, перескочили. Знаєте, ці таємні знайомі. Забуваю я. Ці таємні знайомі нам тільки все ускладнюють. Мені більше просто ахілесова п'ята якась тільки що причавила нам її. Ну, подивимось, чи впораємось цього разу. Давайте, давайте. Намагаюсь здихатись їх. Бачите, перевіряють нашу пам'ять. Впорались ми, але головне ще це правильно перескочити. Шановний, тебе не вийшло. Дякую, що був підсказкою, що добра від них не чекати. А я дякую, друже, що дивився, і ми будемо скоро продовжувати. Тому, якщо ти не підписаний, обов'язково підпишись. Став лайк і підтримуй цей канал. Дякую тобі. І ми скоро зустрінемось. До зустрічі.